Добрий ранок.
Добре.
Що ти робиш?
Туї пересаджую.
Кого?
Туї.
Я кажу, остав хоч ці. Ти, значить, я, я не пойму, ти їх кажеш, то хай тут, а потім не тут.
Ні.
А і що тепер?
Ні, тут, тут вони не підходять.
Вже не підходять?
Ні.
А що тут, що там буде далі? Лаванда насадила. Лаванда теж, мабуть, да, убереться від ціля.
Оця, да.
Да?
Да.
На тобі, диви, що я несу.
О Боже мой.
Опа. Е. Ага.
Дякую.
Сідай, посидь трохи. Щас.
Куда?
Я їх сам викопаю щас. Да? Куда? Муз, ти ж хотіла качелю? А?
Да. Ти, до речі, розкажи своїм підписникам про неї.
А що про неї розказувати? Качеля садова. <laughs>
Садова качеля.
Сад... Садова качеля, ну і все. Тільки саду вже немає, щось тут, тут не знаю вже, яка вона.
Чом? Троянди, лаванда, нарциси.
Ну да. Все, рішили. Ти тут, короче, все. Нарциси.
А тут я ще заказала,
Гля, нарцисів насадила, а то ж, цей
я ще я ялівець замовила.
ялівець. Тоже так, типа, що
Да. Ну да, там, де ми замовляли туї і самшит, там ялівець ми замовили.
у Богдана, да?
Да.
Яка качеля. Е, До речі, по качелі, якщо хочете, зараз Маринка хай п'є каву, і ми вам зробимо е, детальний огляд, е, як ми її зробили. Тобто я її робив сам. Ну, тільки по, по цей, як там, по навігації Маринки. От вона каже, мені отак треба, все, от я отаку хочу. Вона показала її на картинці, і все. Коротше, є картинка, а далі нема нічого. Є Микола.
Півтора, ні, рік чи півтора і готово.
Ну да, ну, ну треба було на, налаштуватися на те, щоб вона все вийшло.
Доробити.
Вийшло так, як треба. Я її зразу робив по одному. Потім мені вона не понравилась так, як я її робив по картинці. І рішили ми її робити під один стиль. Тобто, так, як у нас зроблена он бесідка, е, так само я зробив і качелю. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть не так, але по суті, е, сама, сама робота, е, все те саме. От і все. Так, ну що, Марусь, зараз цей, пий каву, да? Та потім я візьму рулетку, поміряю. Може, комусь буде інтересно. Е, сюди качелю ми так і хотіли ставити, того що, е, ну, типа, її дуже нікуди, так як у дворі подивишся, місця дуже мало, е, а качелю от чогось от, отут вона в нас от саме краще вписувалася. Тож я ще в прошлому році зробив туди отаку от е, дорожку, там забетонірував площадку. І, виходить, е, на ту площадку отак зробили таку от качельку. Що ми робимо сьогодні? Що по планах?
Садить, садить,
Садить, садить і ще раз садить, да?
бризкать.
І бризкать, і дерева ще купили.
<laughs> Да.
Да, да, можеш познімати тепер ти мене, я покажу, що ми, що ми купили.
Тільки фірточку треба.
Фірточку, фірточку зроблю, бо там відпала клямка. <laughs> Коротше, защолка. Не знаю, чим, чим закріпляти, я тут цей робив на дюбільо.
І воно, коротше, ті дюбіля все одно пообламувало. І тепер у мене немає куди язичкові оцьому тут шмак защолкуватись. Ой, треба буде щось думати. Може, що хто порекомендує в камінь. Що в камінь можна таке вкрутити, щоб воно робило так, як треба. Ну, коротше, е, туї ми пересадили сюди. Бачите, ми рішили, ну, ми рішили. Ми рішили, е, хтось рішив, а хтось зробив. Понимаєте? <laughs> Маринка, в общем, каже, давай їх уже під, під забор, все, ну, не надо. Туї серед двору, каже, не дуже воно їй гарно. Хай лучше, каже, там буде клумба, чисто мені буде невеличкий такий участок, де я буду, да, там рози якісь там посади, роза, троянда.
Троянди ці як їх.
Роза це ж отак цвіте, а троянда бутоном, да?
<laughs> Ні.
Ні? <laughs> Ну ладно, я хотів викрутитися.
Коля.
Ну, а я що я? Мені треба, мені треба садок вишневий коло хати, і яблучний. Е, і я ото, знаєте, як кажуть, е, що должен зробити чоловік там, род-, на, ну, е, народити сина, да, е, пос-, побудувати будинок і посадити яблуню. Е, то будинок я ще строю, синів у мене два, а яблуні я вже посадив і вспів спиляти, викопати, викорчувати, викинути, спалити їх і купити нові. Так що у мене якось трохи все швидше йде, чим треба. Ну ладно, сьогодні прям заїхав, е, у нас тут є в Рештилівці агромаркет. Чудесні яблуні. Просто я їх як побачив, зразу закохався в них. Кажу, все, я оце беру оцю, беру оту. Не знаю, на картинці взагалі красиво, дивіться, як вона росте, а? Вона прям об-, об-, облипає отак, прям ту-ту-ту, їх багато, поняли?
<laughs> Ламаш дерево.
Аж ламає дерево, да. Це оце раз яблуня одна, там ще назви якісь є. Потім оце, коротше, узяв, узяв отаку ось, е, е, це Голден, по-моєму, це мої любимі яблука.
Ой, клас.
Якщо, да, Голден, Голден, точно. Думаю, як вони називаються. Це мої взагалі любимі яблука. І оце взяв ось ще отаку якусь яблуню. Отака красива.
Дуже похоже.
Фуджі. Називається Фуджі. Ну, давай так. Голден, Фуджі. І тут, і тут у нас е, Вільямс. Вільямс Прайд називається. Во, отака от. Ну, красива. На цьому красива. Я знаю, що ці яблука дуже класні на е, зимовий сік. Вони соковиті, вони до пізня яблуня, і вони там, ну, отакені.
А фор... оту мою форзицію покажи.
Форзиція ж, форзиція. Це, коротше, коли жінка хоче е, поматюкатися, вона придумує назви квітам, поняли? Так що є така от форзиція.
Це кущ.
Ух ти в мене і форзиція. Ну, знаєш, типа, і таке, вроді би, чоловік іде, як е, трошки цей, і думає, чи похвалила, чи, чи, чи не похвалила. А вона просто її, е, е, вона просто чоловіка назвала е, гарним там, е, Як там? Ну, цвітком оцим, да?
Кущем.
Кущем. <laughs> Так, ну, в общем, отак от. Е, як бачите, далі почав е, добудову е, уже забора, вже все тут парапет уже я доробив.
Ще
Тут ми все викорчували, тут черешня була, персика, ми все тут прибрали. І хочемо тут зробити просто площадку якусь. Е, ну, діти, діти, велосипеди, іграшки, е, басейник якийсь купити.
басейн маленький.
І тут буде їм класно, я думаю, отак от суперово. Тож ми оце хочемо діткам таке тут залампічити. Стовпчик я там дострою, почав строїти, прикиньте, пів стовпчика зробив, утром просинаюся раненько, щоб розчистити, сніг іде. Кажу, все, поки не буде нормальної погоди, я туди лізти, лізти не буду.
Ну зато вже собаки не вилазять.
Да, ну вже ж ні коти, ні собаки туди нічого не пролазить, то, звісно, хорошо. Ну і тут розчистили, аж любо, любо глянути. Красота не, не перевершена. От і все. Да. Так що, в общем, поки що якось отак.
Персик.
Що ми по цьому, ось сюди усе попересаджували, персика сюди пересадили. Зараз його ще чуть-чуть я обріжу, ну вже його треба.
Та й вже можна.
Вже його треба, і мені ще, до речі, говорили, що воно хоч там нормально зніма. І мені говорили, що персик стригти можна е, навіть два рази на рік.
Кош.
Я, якщо чесно, ще подивлюся, як його, тому що тут є річні прирости, є нерічні, е, є трошечки отакі от посохлі, я їх уберу. Е, ну, так сказати, як. Е, як умію, так і пострижу, бо є якісь такі от, треба оцю убрати, оцю, оце, оце оставити, мабуть, оці ось поубирати, бо воно отакий він, бачите. Але в прошлому році ми вже е, їли із нього плоди. Плоди були смачненькі. От і все. Тут вишенька, е, ще Маринка, що ти замовляла оце, як вона?
Це лохина.
Лохину замовляли. І та ще, може, її взагалі ще чекнуть, чи її не можна різати, підрізати не можна, да?
Щось вона ще спить, мабуть, їй ще рано. Поки не можна.
Лохина, потім е, оце у нас е, деревовидна малина тут.
Деревовидна малина.
Ми тут його трошечки ще під, під цей. І я, до речі, не знаю, чи можна під отакі е, дерева і ці садити, сіяти газон.
Можна.
Не буде він витягувати, чи його поливати, все, да, так як треба.
Ні.
Ага. Ну, і тут ми посадили, я ще тут таку зроблю арочку, сіточку, щоб е, плелося в нас е, ця, е, це деревовидна малина, да, по-моєму.
Можна кожен кущик обставити спеціально хвіст. Ну, да, також.
Це в нас, е, хто тоді відправляв?
Лариса Заїкін.
Лариса, да, Лариса Заїкіна. І виходить, в мене оце відросток, оце раз, це вона пересилала взагалі три кущі, але вижив тільки один.
Це отой, що був, це той.
Два в нас померзло, тоді морози були сильні ту зиму. І оце один кущ є, і тут, виходить, це Локі погриз паразит. І е, оце ще один відросток я оставив, щоб сюди.
Це не той, мабуть, чи той.
Да, да, це з корінчиком, а це ти ще якесь пересадила, що був далі. Я так. Так що, в общем, поки що отак. Е, ну і що? Ну, пройшлися трохи екскурсію, показали, що в нас зроблено. Далі підемо, я вам покажу розміри качелі.
Щось, Марин, так бідненько ото там в кінці.
Не бідненька та.
От я кажу, що там три должно бути. От три було би хорошо.
Ні, там ялівець.
Ну немає. Їх дві здохло. І виходить, що... Ну ладно, ялівець між ними, да, ти кажеш?
Да.
Там я бетонірую, зроблю під хатою площадку. Та, короче, пойдет. Ландшафтний дизайн буде красивий, да? Трохи
А ще між цими туями хочу посадити, типа там очерет модний зараз є.
ще очерету не хватало в дворі. Ну вже, <laughs> вже таке щось попридумувало. Так, ну що, там красиво, там хорошо. Фух, тут колись теж буде хорошо. Переходимо тепер до качелі. Е, вообще в народі вона називається пергола чи пергола, не знаю, садова качеля, поняли?
Ні, навпаки, в народі качеля, а в по модному пер.
Е, а по, а, ну по модному, да, по модному, типа пергола. Е, прикольна така тема, вообще, я ж вам кажу, що це мені Марина показала цю всю штуку. Просто на картинки, каже, давай таке зробимо. Давай зробимо. Ну і в общем. Е, так, дивіться. Вообще, так вам скажу, на картинці вона <clears throat> була рівна, криша рівна. Ми коли почали тут сидіти, і просто в мене тут металопрофіль е, ну, лежав просто зверху, да, придавлений кирпичима, щоб не злетів від вітру. Е, ми так сидимо, і воно отак дощ іде, поняли? І воно і сюди капає, і там капає. І ще, що, що саме інтересно, десь по шву капало. Ну, в общем, я так, короче, подумав і кажу, е, треба піднімати вперед. Хоча б на чуть-чуть, щоб був уклон все-таки назад. Без уклона діла не буде. Воно красиво виглядить, ну, нема уклона, немає робочої оцієї дії. Тож, е, прийшов до висновку, що ззаді в мене так і оставалося, а тут я на уклон на два метри кинув п'ять сантиметрів. Ну, виходить, сюди просто до цієї балки. Е, я просто дошив ще одну ось е, рейку. І на неї вже почав формірувати кришу таким методом, що, бачите, ось. Ось іди, Марис, покажи отут збоку, щоб воно інтересніше, воно так буде удобніше. Вообще у нас металопрофіль іде е, два сорок довжина. Ну, а тут, по-моєму, щось я два... Що я різав тут? два тридцять, по-моєму, чи що я різав? А, два двадцять. два двадцять, ну, не столь важно. Я вам так скажу, що сама качеля у нас е, іде два п'ятдесят на півтора. Ну, з рахунком того, що у нас ось такі ось виходи я тут робив, то тут верх у нас два сімдесят, а взагалі від стопчика до стопчика два п'ятдесят, по-моєму. По-моєму, зараз переміряю, ну це я так хотів. Як воно вийшло? Е, так, раз, і сюди. А, два тридцять п'ять. два тридцять п'ять. Ну, два тридцять п'ять. Ну, коротше, два тридцять робіт, хватить його з головою. Е, отаку качелю теж, це я із дерева робив, є в мене на каналі відео. Е, я постараюся, звісно, не обіцяю, але постараюся понаходити всі ці відео, як я це все діло робив.
Як оцю качелю, розміри, я там вам усе, усе, все розказував. От і все. Просто мене просили, що е, як ти закінчиш уже качелю до кінця, зніми, будь ласка, відео. Дуже було б інтересно подивитися, як це все діло буде виглядіти. Е, вся качеля зроблена із соснової деревини. Це обична сосна. І виходить, просто я робив е, як бру, бруш, бр, брашировку дерева, брошування дерева, не знаю, як це правильно теж на- називається. Ну, в общем, е, старі, старе дерево воно е, робиться. Ви засмалюєте цю всю деревину до чорноти, прям висмалюєте е, м'які, м'які волокна, і потім просто берете на болгарку, надіваєте е, диск, який такий їжак, і все це діло чистите. Потім е, його за, е, ну, обробляєте цією деревообробною краскою, і вам виходить отакий от красива така текстура. Може, що так показати ближче, воно видно ребристість так дерева. Ну, дуже гарно виглядить, бачите? Гарно? Гарно виглядить, да. Е, решотки я заказав у хлопців тут на, на столярному цеху. Саня мені Шаповал заділав такі дві решотки, сюди і сюди. І я навіть не знаю, що із задньою стінкою робити, так як це такий собі проект, <clears throat> який, е, який робився, типа, методом е, научного тика.
Нічого.
Ага, криша рівна, красиво. Ну посиділи, вона тече, все одно уклон. Е, уклон, все хорошо, акуратненько. Так що, в общем, може ми ззаді просто там посадимо щось в'юще, я не знаю, да? Ти щось придумаєш?
Кліматіс.
Кліматіс туди.
Да.
Ну і все, і воно просто літом буде заростати, щоб не так пекло у спину сонце.
Там троянду я вже посадила в'ющу, та що дуже пахуча.
Це, ага, в'юща троянда тут. Ну і, в общем, ну я не знаю, як, як тут, як, як по суті розміри. Якщо прям, прям ще щось треба, то питайте. Сюди зробив такий от викот трошки більший, щоб козирьок, так як у мене і на бесідці тут зроблено. Бесідка абсолютно зроблена з тої самої деревини. Е, теж брашировка дерева везде по всьому кругу зроблена. Е, типа балки, все скручено, усе зачищено, довго я її робив. Але прикольно вийшло. І, ну, считай, основа, я й тут хотів основу виложити камнем, ну, потім думаю, воно може буде дуже нав'язливо виглядіти, і так вирішив, що чисто на бесідки хай буде так, а качеля буде так. Що саме інтересно, що за допомогою чотирьох людей ви цю качелю можете перенести в любу точку двору. Тобто, можливо, колись щось там не понравиться, дружина скаже, от я не хочу тут качеля, щоб було, я хочу там, хто зна, щоб що, що тут. Ну, в общем, наші ж, бачите, жінки, як прошлий рік вона казала, що тут а, туї будуть гарно. Да? А тепер ми пересадили, бо там гарніше. Ну, воно людина росте і бачить, що де лучше, де хуже.
Ну, в нас не було в минулому році так о, тут. Е...
Ну, може, да, може воно так, знаєте, ми ліпили, тому що ми не понімали, де в нас що. Я думав, гараж робити, не робити, чи він нужен, потім поняв, що він не нужен.
Наш той гараж. Коротше, якось отак. І, е, в общем, поки що рішили так. А там буде, буде.
А як піч достроїш, ще щось поміняй.
Да, там я піч хочу поставити. Чисто таке, знаєте, щоб гарненько, уютно було. Можна було вам знімати якийсь контент по кулінарці нашій, там щось приготувати на кострі, на вогні і так далі.
Не дражнись, я їсти хочу.
Да. Е, глибина отут е, півтора метра, метр п'ятдесят виходить. Е, получається, якщо отак ми візьмемо два тридцять, то отут у нас метр п'ятдесят від стовпчика до стовпчика. Е, стовпчики у нас сто дванадцять, е, ну, считай, сто дванадцять, сто двадцять, дванадцять сантиметрів, дванадцять, будь здорова.
Дякую.
дванадцять на дванадцять у нас о- отак от виходить стовп. Е, брус оцей, е, чи стропило, будь здорова, ще.
Та я сонечко світить.
Стропило у нас сто п'ятдесят на п'ятдесят, ну, тобто е, іде п'ятнадцять сантиметрів на п'ять. Е, рейка оця у нас обрештовочна півтора на три. І оця п'ятдесят на тридцять. Я просто... Будь здорова. Е, я не знаю, в міліметрах, в сантиметрах, просто хто як понімає. Е, якщо кажу п'ятдесят на тридцять, значить це три сантиметра на, на п'ять. Е, тут у нас виходить п'ятнадцять міліметрів на тридцять, ну тобто півтора сантиметра на, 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 на три. Е, да і все. І все скручено саморезами чорними і е, мебельними цими е, рижими, і гвіздками де-не-де пробите.
Ка- Каркас ми пробивали гвіздками.
Да, каркас ми пробивали в кругову. Коротше, отак, а- акуратно і, і вийшло доволі непогано. Ще й своїми руками. Я таку навіть не знаю, ніде й не бачив. От і все. Е, ну, тільки на картинки бачив. Десь вони такі, може, існують, ну прям такої немає, бо вже ж доробляли так, як воно виходило. Так що, чесно сказати, я не знаю, які прям саме розміри вам надо. Якщо вам прям капець це надо, приїдьте до мене, візьміть листочок, ручку, можете написати. Ні, то напишіть мені в коментарях або в вайбері, якщо вас ще інтересує десь якийсь розмір. А, ну і висота, висота, по-моєму, двохметрову ми робили. Е, якщо не помиляюсь. Да, два, два метри. два метри. Е, так що, в общем, отак от. <laughs> Не знаю, скинь розміри. Які розміри? Хто його знає, як я його ліпив без розмірів, коротше, <laughs> все на глаз, да? Ну все, ну вийшло гарно, скажіть, отак от. Все, товариші трудяги, пішов я садити дерева, да, та й побризкати надо. Треба побризкати, так що, в общем, якось отак. Все, красиво. Пойдет? Да, катайся. А то планшети, телефони. Що за діти щас? У мене раніше велосипеда десь в сусіда, бліна, візьму і до вечора не вертаю, він мене по селу ходить, шукає, а ми десь то на футбол, то до річки, то у ліс картошку пекти, то ще щось. А тут таке, за вуха не витягнеш з двору. Нас раніше не можна було за вуха запхати в двір. Кричали батьки, щоб вже додому йшли. А тут Ой, двадцять перше століття. Так, ну все, трудяги. Всім дякую за перегляд, всім до побачення, пока-пока. Пішли ми далі працювати.